Які ваші якості роблять вас об'єктами цих маніпуляцій? Для початку розсудливість, адекватність. Якщо людина адекватна, то вона погоджується, коли їй пропонують комфорт, зручність, достаток або безпеку. І маніпулятор в таких випадках маніпулює своєю жертвою через вигоду. Він обіцяє, що от в тебе буде ось це, ось це, ось це, от у тебе ось так і ось так. І тоді людина така, ну, прикольно, ну, мені потрібно, ну, важливо. І погоджується на те, що говорить маніпулятор. Наприклад, економність. Щоб випросити у вас подарунок, якщо ви економні, вас потрібно переконати, що це буде там вам вигідно, або це буде дешевше. Маніпуляція вигодою. Таким чином нами маніпулюють там весь маркетинг, супермаркети, в інтернеті, в соцмережах. Вам пропонують, от зараз Чорна п'ятниця, так, і скрізь знижки, масові, самі великі знижки. Це просто маніпуляція. Немає ніяких знижок. Це маркетинг. І вам пропонують купити там дві за ціною трьох, просто щоб ви купили цих дві. Проте, якщо ви будете рахувати, проте, якщо ви будете уважні, спостерігати за всіма цінами, за вашою вигодою, за тею кількістю грошей, які у вас буде залишатися, ви будете бачити, що ви просто потратили більше. І цей товар вам зараз не був необхідний. Ну, ще економія вигодою часто буває в побуті, в відносинах чоловіка і жінки, коли комусь щось потрібно, і ось такі аргументи наводяться. От, нам це зараз треба, тому що це зараз саме час, саме вигода і все тому подібне. Насправді це просто маніпуляція. Завжди пам'ятайте це.